Isaac with everything on him. Vitality show. It's a full house from the French.
Позаду лишився останній мейджор по C S G O.
No.
Легендарна гра на вершині популярності розпочинає новий етап у своїй історії, а завдяки головному турніру цього року залишає по собі купу емоцій, драматичних розв'язок, клатчів, зламаних пікемів і, звісно, нових відкриттів. Особливо гостро це відчуло українське ком'юніті. Останній рік ми уважно стежили за впертим підйомом до світової tier один сцени молодого українського колектива, що з двох ніг увірвався до цьогорічного сезону елітного Counter-Strike. Monte Esports увійшли у топ вісім на цьому легендарному мейджорі в Парижі і заслужено посіли історичне десяте місце в світовому рейтингу за даними Eshel T V. Клуб любителів історії кіберспорту щиро вітає хлопців із цим визначним здобутком і дякує за незабутній перформанс.
Був героєм. Ой, ну тут мінус горло.
Однак для багатьох глядачів команда із національним гербом на логотипі лишається справжньою загадкою. А нас, як головних дослідників українського кіберспорту, це геть не влаштовує. Тож ми зібрали найцікавіші факти, аби дослідити головне питання світового C S G O ком'юніті. Хто такі Monte Esports? Поїхали! За даними сайту Liquipedia, тег Монте з'явився лише двадцять шостого липня дві тисячі двадцять другого року, коли зібрався їх перший ростер. А вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року сформувався актуальний склад, коли до команди приєднався досвідчений somedieyoung.
Sin, Sin City wasn't made for you.
Тож, вочевидь, паризький мейджор став дебютним виступом для цього колективу на tier один сцені.
It's time to bring the
Однак визначним цей здобуток робить той факт, що для усіх гравців команди, окрім Віктора, цей турнір став не тільки першим мейджором у кар'єрі. Для хлопців це був взагалі перший повноцінний лан-івент з глядачами.
Or you're gonna fall on the front of that A site. Monte, bounce back fast.
Для елітних гравців це завжди особливий показник, адже саме жива сцена демонструє глядачам справжній командний фундамент.
Oh! Just like that.
Тож для колективу, що закладає лише першу цеглину, Париж запам'ятається точно надовго, адже досвід, який отримали Монте, неможливо переоцінити.
Vive la France! Слава Україні!
Тренер команди Монте – це легендарний український гравець і досвідчений тренер Сергій Ламабот Бежанов, що почав керувати ростером вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Маючи десятирічний досвід на посаді коуча, він лише раз виводив команду у плей-офф мейджору. Це сталося на ELEAGUE Boston Major двадцять вісімнадцять, де команда Маус під його керівництвом зайняла п'яте-восьме місце після програшу у чвертьфіналі. З Monte Esports він повторив цей рекорд, але, на жаль, перевершити його Сергію не вдалося. Однак варто взяти до уваги один дуже важливий нюанс – умови, в яких цього разу працював тренер.
Тренер буде робити все з онлайну, просто передавати нам через TeamSpeak або нашого менеджера слеш аналітика Крізена, який також робить свою роботу.
Воєнний стан не дозволив Ламичу покидати країну, аби бути поряд з командою, та й умови в нього, м'яко кажучи, були не найкращі. Наші коментарі тут зайві. Просто переглянемо ще раз останнє відео Сергія з його офіційної сторінки у Твіттері.
That's the fucking fireworks, you know?
Визначний вінстрік команди Монте на мапі Анубіс не можна оминути стороною.
Сюди! шістнадцять тринадцять, два нуль! двадцять дві тисячі баксів забирає команда Монте! Команда Монте перемагає!
Хлопці демонстрували свою перевагу протягом п'ятнадцяти зустрічей поспіль і зробили її по-справжньому своїм міцним і надійним піком.
Three. He's locking down B. It's only Simple and a fourth for Kras now. He ties the boys up. That's four to four.
Нехай вони і перервали його вже на мейджорі, програвши Пейн у челенджер стадії і Віталіті в матчі за вихід у плей-офф.
And now Aurora coming into the mix of things. It's just magisk on his own. One versus.
It's been quiet for so long. S D Y. He's gonna go for one more, and he's got it.
Однак уже в наступному матчі, українському дербі,
Magisk delivers the playoffs to
Round.
Come on then.
Just gets stuck in, takes the duel. Simple coming for the trade. You gotta get up early in the morning to beat Boros.
знову продемонстрували, як гарно їм грається в сетінгу єгипетських фараонів. До речі, в цьому ж матчі проти Наві вже на мапі Денюк вони несподівано зробили ще один вінстрік, який взагалі є історичним, причому для обох колективів.
двадцять два. Сімпл проти трьох. Boros одним H P вирубає Сімпла і Монте. Монте їдуть в Champion Stage.
тринадцять раундів поспіль у матчі проти команди сто п'ять створило справжній фурор, адже для народжених перемагати це взагалі найбільша поразка на цій мапі.
До цього вони програвали з великим рахунком лише декілька разів.
Can you believe it? But finally, Magisk comes in again, sweeping him down, and that will be the
But I like the idea. Navi starting
шість шістнадцять проти Астраліс на Faceit Major дві тисячі вісімнадцять,
map points for Astralis, fifteen for them.
Unbeknownst to him, Glaive outside the box.
а також найбільша поразка чотири шістнадцять у тому ж вісімнадцятому році на E S L One New York проти Gambit.
sixteen to four is the scoreline there, and the winner will be Gambit.
Ще один показник, який неодмінно вражає, це цьогорічна загальна кількість мап, де було помічено український тег Монте. сто вісімдесят вісім, що є абсолютним рекордом з початку дві тисячі двадцять третього року серед усіх існуючих команд, адже найближчий переслідувач у цьому показнику – це поляки з Nine, які відіграли сто сорок дев'ять мап. Також треба відзначити і змістовність самої гри, адже загальний вінрейт у хлопців сягає сімдесяти шести відсотків, що, враховуючи таку кількість навантаження, є, можливо, і не ідеальним, але досить вражаючим показником. Для прикладу, у FaZe вінрейт шістдесят три відсотки, а кількість мап вже майже втричі менша – всього сімдесят дві. Так, ми чудово розуміємо, що загальний рівень опозиції у Монте був нижчим, що все одно не робить дану статистику менш приголомшливою. Така кількість матчів, звісно, не обходиться без шалених навантажень.
Have to play a lot, a lot, a lot of tournaments and matches, but I keep like uh, pushing myself, like um, can do anything. But it's sometimes it's really hard.
Але, вочевидь, бойовий середній вік хлопців і чудова атмосфера в команді допомогли українцям відзначитися у двадцяти трьох подіях, потрапити у шість фіналів і виграти з них цілих п'ять. А це, звісно, приводить нас до наступного факту. Кількість призових цього ростеру Monte Esports складає майже двісті тисяч доларів. При цьому першим тір один турніром був саме Paris Major, де хлопці, звісно, і урвали значний шматок з цієї суми. Але і до мейджору їх перемоги вже важили сто п'ятдесят п'ять тисяч доларів. А це в чотири рази більше, ніж бюджет чудового містечка Монастирища, що на Черкащині, яке, до речі, і дало назву команді. Засновники цього базованого колективу за чутками та легендами народилися саме в цій прекрасній місцині. А ще родом з Монастирища снайпер команди woro two K, що нам відомо вже не з чуток, а з офіційного сайту команди. Ну і бонусом у нашій сьогоднішній підбірці стане шалений пан Бороснюк, що колись цілий місяць просидів на лаві запасних, а зараз є найрезультативнішим гравцем своєї команди.
Добрий день, everybody.
Йорданець прийшов пограти за Монте у дві тисячі двадцять другому році тимчасово, тому ледь не покинув організацію і був відкритий до пропозицій, допоки сидів у запасних. Але трапилось так, що тепер цей хлопчина став одним з найяскравіших відкриттів цього мейджору і наробив там стільки хайлайтів, що гріх вам їх ще раз не показати.
Him, but Boros needs to make it Rafa for the ramp play, finds one, doubles up.
Wow.
Can he find a third? Yes, he can.
Oh.
And that is more like it from Monte.
Woro on the flank, found by Simple. And now a two versus two emerges with a lot to play for. They don't have the time. They don't have the time! And they don't have the health! Boros takes the round by four.
Karrigan's cleared out inside of the site, and now Boros! They might have tagged him up to start the round, but that's still not been enough to slow this guy's roll. He's even got another. Boros is on.
Fights on site instead. Boiler's getting ever closer, and now it's feeling like a squeeze. The instant kills!
To try and get back into the round. The bomb is gonna be planted in a second, and Boros, there is the first headshot that he needed. More might be coming if they face him. You gotta be really careful about this guy's mechanics. We've said it many times. He's looking for more. Oh my God! He stole away another kill. He found dupreeh in the back, and he's gonna get it. And at the end, Boros is here.
Thank you for support. We made it to playoffs, and uh, see you there, guys.
З вами був Енканіс. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і приєднуйтесь до нашого клубу.